Поминальна свічечка. Коли Раїса народжувала свого первісточка, була грозова ніч. Гуркотіло, блискало, періщило водяними батогами по маленьких лікарняних шибочках, погукало сичами, хлюпало, вищало, дзюркотіло, шваркотіло не ніч, а збіговисько нечистої сили. А тут ще й світла не стало. Забігали медсестри по відділенню в пошуках каганця чи ліхтарика, та нічого не знайшли. А от свічку хтось із породіль виніс із сусідньої палати. З'являлася на світ крихітна дівчинка при мерехтливому вогнику тоненької свічечки у страшну грозову ніч. Пологи в жінки були затяжними й доволі важкими. 3 доби мучилася. Геть зовсім знесиліла. Хотілося швидше виштовхнути з себе маленьке створіння, відчути полегшення і спокійно провалитися в глибокий сон. За 3 доби мук, болю та безсоння Раїса була готова на все, аби лиш швидше стишився нестерпний, тілороздираючий біль, щоб весь цей жах скінчився і нарешті прийшов спокій. При блідому блиманні воскової свічечки прийшла в цей світ жорстокий такий маленька крихітка. При свічечці народилася, і свічечка супроводжуватиме її в радості й смутку, щасті й горі все її життя. Оклигавшися після пологів, пішла Раїса з дитям на руках додому. Пішла пішки, бо чоловік не мав бажання її звідти забирати. Злий був, сина очікував, а тут донька народилася. Соромно було забирати, то й вирішив, що не поїде до пологового будинку. Хай сама додому добирається. А то ж побачать в селі, що червоною стрічкою перев'язаний біленький кокон, візьмуть на кпини. Уже присмерком Раїса добралася додому. Селом не йшла з дитям на руках, а через поле, а тоді ліском, який високими дубами впирався в їхній город, так що непоміченою в селі з'явилася вона. Та й тут її, видать, не дуже чекали. На столі окраєць черствого прицвілого хліба, незастелене ліжко, бруд на підлозі. Поклала дитя на старе рипуче металеве ліжко, взяла зі столу окраєць хліба, відщипнула цвіль, полупала його на кілька невеличких шматочків і один із них поклала до рота. Довго розмочувала слиною, а потім, пожувавши, проковтнула. Чи то біль свій, чи образу й приниження, чи вечерю ситну, і сама не зрозуміла, а тоді пригорнула дитя до пустих грудей і заснула міцним сном.
Цілу ніч плакала донечка, а вона притискала її до грудей і тихенько плакала, не скаржачись на свою лиху долю, бо сама таку вибрала. Життя йшло рік за роком попаски, як череда за селом у видолинку. Росла маленька Віолета. Чи знала вона материнську ласку й любов, не знає й не пам'ятає. Може, й любили її батьки, тільки якоюсь своєю особливою любов'ю. Мати все була зайнята своєю роботою, колгоспною та домашньою, а батько до обіду роботою, а після обіду, як на риболовлю йшов, то чарку по селу шукав. Маленька дівчинка була кинута на саму себе, жила в своєму світі своїм життям, пізнавала його й розуміла по-своєму, по-дитячому, як могли зрозуміти і розібратися в ньому дитячий розум та серце. Білими лелеченьками пролетіли над хатою її дитячі роки, ніби й не було дитинства. Летіло весною дівчатком кирпатоносим, їх зустрічала з вирію, махали крилами восени, проводжала вже зарученою з Владиславом. Батьки Влада не дуже люб'язно прийняли її в свою родину, і вона це відчувала в кожному їхньому слові, поглядові, порухові. Проте велике кохання, яке розцвіло в їхніх серцях барвистими квітами й підносило на крилах строкатих метеликів, згладжувало і слова, і погляди, і образи, і приниження. Та недаремно кажуть, що від любові до ненависті один крок. Ото, як те почуття розцвіло, так воно швидко й зів'яло. Чи, може, хто до того приклав свою руку, чи, може, то так мало бути. Але чогось потягнуло Влада то наліво, то направо. Віолета все зносила мовчки, надіялася, що якось воно та владнається, налагодиться. Не хотілося виносити бруд із хати, не хотілося нічого казати ні йому, ні батькам. А потім все-таки зірвалася, не втрималася, почала скандалити. Все її дратувало, вона хотіла уваги від чоловіка, але натомість отримувала геть зовсім інше – зневагу, приниження, образи, грубість. Врешті-решт Влад зібрав свої речі і пішов до іншої. Віолета замість того, щоб простити й відпустити його, а самій заспокоїтись і почати нове життя, об'їздила всіх ворожок і знахарок. І, слухаючи їхнє ворожіння, записувала до нотатника всі потрібні і зайві ради-поради. А повернувшись додому, старанно все виконувала, надіючись, що рано чи пізно все це спрацює на її користь і Влад знову повернеться додому.
Та ворожіння не спрацьовували, не допомагали й молитви, які вона читала вечорами, і жінка почала втрачати не тільки надію, а й розум. Якось, їдучи в черговий раз від ще однієї бабці-ворожки, в автобусі розговорилася з однією жіночкою. Поскаржилася на свою нещасливу долю, на самотність, на чоловіка, якого так кохала, а він взяв і так підло зрадив, а та, вислухавши уважно все, взяла адресу і пообіцяла, що допоможе все влаштувати. От, як тільки зробиш так, як я тобі напишу, він обов'язково повернеться додому і все у вас буде гаразд, повір мені. Я все це на собі випробувала. Спрацьовує тільки так. І стала Віолета чекати листа. А він і справді через кілька днів надійшов, і взялася вона виконувати все, що було там написано. Збирала трави, складала їх у склянки, робила настоянки, потім їх змішувала, додавала туди перчиці, лаврового листя, перцю чорного й червоного, гвоздики, знову настоювала, знову все змішувала. Потім шукала зустрічі з Владом, запрошувала його в гості, нібито для серйозної розмови, але Влад знаходив 100 причин, аби не прийти. А Віолета ще більше нервувала. Читала різні книги з чорної магії, відшукувала якісь заговори, чаклувала на свічках, землі, квітах різних, свяченій воді, все робила, щоб вернути назад чоловіка, але нічого в неї не виходило. І потім вона зважилася на самий страшний крок, якого боялася найбільше, і тримала його на той випадок, якщо нічого в неї не вийде з попередніми ворожіннями. І от цей день настав. Цілу ніч їй снилися справжнісінькі жахи, ніби якась невидима сила через сон хотіла її попередити, застерегти, відвернути від цього вчинку, але все це було марно. Жінкою керувала якась непідвладна їй воля, і вона не збиралася здаватися. Влад був її чоловіком, і вона будь-що хотіла повернути його назад. Вона не збиралася ні з ким його ділити, тим більше з цією вертихвісткою, до якої він пішов. 3 дні Віолета нічого не їла й не пила, крім свяченої води. Пустий шлунок викручувало від болю, в роті пересохло і втягувало язика, а вона впевнено йшла до своєї мети, вона вірила в те, що все те, що вона робила і робить, піде тільки на благо їй. Та якби ж то так було, як хотіла і про що мріяла жінка.
У церкві було повно люду. Жінка стояла біля віконечка і тремтячою рукою простягувала аркуш паперу, списаний мілкими літерами. «Це проскомідія за упокій», – нечутно прошелестіла вона сухими губами, – «і три свічечки дайте». Жінка подала Віолеті тоненькі свічечки, взявши їх тремтячою, незрозуміло від чого рукою, чи то від переляку, чи то від страху за те, що вона чинить зло. Віолета пішла, щоб поставити за упокій. Довго стояла перед якимись іконами, напівбожевільним поглядом дивилася на лики святих, а ті, не знаючи, чого вона сюди прийшла, мовчки споглядали на цю перелякану, дивакувату прихожанку і ніби підштовхували її своїми поглядами швидше поставити свічки. Руки від нервового перенапруження не тільки тремтіли, а й були вкриті краплями холодного поту. Свічки вона все-таки поставила і, перехрестившись, прожогом вибігла із храму, ховаючи свої очі, ніби соромно було за щось чи чогось страшно. Віолета кожного дня чекала, коли ж нарешті повернеться її Влад. Адже вона все так зробила, як їй написала та незнайомка. Але Влад не повертався, а навпаки одружився з Інною, і вони щасливо зажили. За 8 років їхнього спільного життя Віолета так і не народила дитини, а от ця встигла народити та ще й двійню, і, побачивши якось Влада з великою коляскою, Віолета нарешті заспокоїлась, зрозумівши, що вже нічого не повернеш назад. Жінка почала повертатися до нормального життя. Не пройшло й року, як зустріла Романа. Все ніби якось випадково, жартома, дві зустрічі і закохалася до нестями. Не було довгих побачень, розмов при зірках, не ходили до кав'ярні на каву. Він просто сказав їй: «А давай будемо жити разом». І вона погодилась. От так просто згодилась і зажили. За 2 роки сімейного життя народила 2 донечки. Хіба ж треба більшого щастя? Про Влада й не згадувала ніколи, а навщо він їй? У неї ж тепер є Роман і 2 сонячних промінчики – Надійка і Оленка. Похрестили донечок, кожної служби прагнула прийти до церкви і подати за здоров'я не тільки своїх янголяток, а й за Влада та його сім'ю. Відчувала вину на собі й дуже боялася за дітей. І недаремно боялася, бо біда не забарилась. Вона прийшла в її хату страшною звісткою загибеллю коханого Романа і її 2 крихітних янголяток-донечок. Теплого недільного ранку, взявши дівчаток, він поїхав провідати батьків і більше додому не повернувся. Їх поховали в одній могилі.
Віолета не пам'ятає похорону, бо вона вже не жила тоді. Ноги її ще йшли по землі, а от душа була там разом із ними, бо тут їй нічого було робити. Тільки вона була винна у всьому, що сталося, тільки вона. І жінка це дуже добре розуміла. Лише тепер вона зрозуміла значення слів «Не кляни зрадливого, бо втратиш милого». Три свічечки, три тоненьких воскових свічечки, які вона колись поставила за упокій в церкві, забрали найдорожче, що в неї було. Якби ж вона тоді знала, хіба ж вона б їх поставила? А тоді вона про це не думала. Тоді вона хотіла нашкодити Владу, який її зрадив, занапастив її молодість, розтоптав її любов. Про свій тяжкий гріх розповідала, будучи в страшному горі хрещеній матері, а та понесла його по селу, за що й сама потім поплатилася, маючи одну єдину донечку, позбавлена була можливості не тільки з нею спілкуватися, а й навіть із онучатком. Не став щасливим і Влад. Його дружина розпилася, якісь пияки її жорстоко побили, мабуть, не поділили чогось, і вона потрапила до психіатричної лікарні, звідки її вже не відпустили. Влад залишився без роботи. Щоб прогодувати дітей, поїхав на заробітки, працював на будівництві і випав з четвертого поверху. Він поламав хребта й залишився інвалідом. Нікому було за ним ходити, бо й батьків уже його не було, тих батьків, які так колись її не любили. А Віолета, відчуваючи провину за все, що сталося, забрала його з дітьми до себе, щоб хоч якось спокутувати свій гріх.